Над полями і над нивами льон гойдається, голубими переливами розливається, голубими переливами розливається, льон гойдається, кучерявиться, в думи я його перелю, може з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.
Ой, сходьмося ж до купки, дів- дівчата, та будемо зажинки робити. Благослови нас, святий Боже, на перший святий сніп, та поможи нам, Боже, першого снопа зажати. Раз, другий, третій і всі три рази разом.
Бог благослови!
Щедро урож- уродив у цьому році урожай. Жниварочко, господарочко, починай. Ой, зажинай, жниварочко, та й снопа, бо настала для нас пора золота.
Зберемо весь наш урожай та й спечемо духмяний каравай. Господи, Боже, поможи добренько, легенько, щоб вижати хутенько.
Та й постелимо рушник тканний, щоб був урожай вдалий. Загодимо полю святим хлібом, свяченною водицею та свічкою громовицею, щоб воно було ласкаве до нас протягом усіх жнив.
Благослови, Боже, пречиста Госпоже, перший сніп зажати, нового діждати. Ой, ну що, починаємо.
Давайте, дівчата.
Починаємо.
Будем жати.
Починаємо гарненько жнімо.
Ай, колосочки,
Ой, який
Ой,
як
гарний наситий
гарнесенькі які.
сонечко.
урожай.
Перші жаті колосочки складаємо навхрест у рядочки, як символ сонця і життя, щоб доля для усіх була.
Дозріли.
Та й зажнемо сніп воєвода, щоб ходив коло города.
Дівчата, не розгинаємо спини, жнімо до мокрини, бо мокрина без дощу, що обід без борщу.
Ой-ой-ой, стараймося, щоб гарнесенько, щоб гарний сніг у нас був вийшов.
Стараймося, стараймося.
Гарненький сніп у нас буде ж. Ось ми його зав'яжемо, перевеслом перев'яжемо. Ось, дивіться, який гарний сніп.
Ой, гарний, ой, гарний.
Ой, гарний, ой, який вдався сніп. Гарненький сніп у нас.
Гарненький, красивий.
Гей, вставайте, ви.
Коло дівчата, будемо снопа прибирати, будемо снопа прибирати, квіточками рясно квічати, квіточками рясно квічати, ще й стрічками переплітати, щоб увесь народ дивувався, який у нас снопик удався.
Ну що, дівчата, гарного снопа зажали?
Ой, гарний.
Сніп врожайний, золотий, з нього буде хліб святий. Дай Боже нам сил мати, на той рік ще кращого врожаю дочекати.
Дай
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 Боже!
Боже.
Боже!
Ой, снопе.
Снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток кожній родині, славу велику нашій країні, славу велику нашій країні.
Ой, ниво наша ниво, верни нам нашу силу. Ми на тобі жили, всі силоньки положили.
Ой, сонечко котиться, нам додому хочеться, а ми все жнемо, да хазяїна ждемо.
Ой, чого ж ви зажурились? Мабуть, трохи притомилися.
Ой, притомили.
То давайте бороду в'язати та вінок сплітати. Ми вінок сплетемо і господареві занесемо.
Давайте швиденько, хутенько, ану давайте швиденько.
Давай.
Швиденько, швиденько.
Давайте, давайте.
По колосочку, по квіточці, ану давайте всі прикрашаємо нашу бороду. Борода яка ж гарна.
Ой, гарна ж борода, яка у нас.
Спасова борода.
Сидить ворон на копі, дивується бороді.
Красиво.
Ой, чия ж це борода, сріблом, златом облита.
Це Петрова борода.
Сріблом, златом облита.
І облита.
І обшита.
Ой, бородо наша пишна, бородо велична, зав'язали бороду в житі, на хазяйській урожайній ниві. Бороду зав'язали, квіточками прибирали, як на ній золотії шати, щоб на той рік урожай діждати. Дай Боже!
Дай Боже!
Дай Боже! А тепер полємо нашу бороду та ще й водичкою, щоб дощик поливав на гарний урожай. Це тобі, борода, хліб, сіль та вода, щоб нивонька вродила.
Обжинковий хліб останній ми прикрасили його васильками, цукерками, барвіночком, ще й пахучим зіллячком.
Щоб родило на кожного душу, на бідного, на багатого. А колосочки ми ці дожнемо, посвятимо в церкві, виберемо з них зерно і будемо цим зерном <clears throat> засівати ниву, щоб в природі життя не переривалося.
Та й засіємо ж нашу ниву.
Засіємо.
Ой, до кінця
Женчики, до кінця, та й не до сонця, як дожнемо пшениченьку за сонечка, та й віднесем хазяїну віночка. Ми дожали нивоньку, дожали, хочуть наші серпики горілки, не так наші серпики, як женці, ой, налийте, хазяїне, по чарці, бо як будеш, хазяїне, частувати, то не буде житечко вилягать.
Дякуємо Богу та й за допомогу. Дякуємо ниві, що зросла на диві. Тепер буде хліб у кожній родині.
Ми вижали жито в добрий час, тож хай земля обдаровує всіх нас і колоситься золотий сніп. Дай Боже гарного урожаю, сили, волі, здоров'я, хліба, солі і всього доволі.
Дай Боже!
Дай Боже! За горою, за крутою Жито з осокою, ой, раю, раю, канарею, росло жито з осокою, там дівчина жито жала, в правій руці серп держала, ой, раю, раю, канарею, в правій руці серп держала, в правій ручці серп держала, а лівою підбирала, ой, раю, раю, канарею, а лівою підбирала, а лівою підбирала, та й за себе жменьки клала, ой, раю, раю, канарею, та й за себе жменьки клала, та й за себе жменьки клала, вернулася, позбирала, ой, раю, раю, канарею, вернулася, позбирала, вернулася, позбирала, дай у бочки поскладала, ой, раю, раю, канарею, дай у бочки поскладала, дай у бочки поскладала, дай снопочки пов'язала, ой, раю, раю, канарею, дай снопочки пов'язала, дай снопочки пов'язала, дай у копи поскладала, ой, раю, раю, канарею, дай у копи поскладала.
Хліборобський коровай то щоденний урожай. Хліборобські мозолі, хліб святий на столі.
Хліборобський коровай, то щорічний урожай, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі, хліб у домі на столі, хліб святиня життя, наче сонце святе, а думки почуття, то зерно.
золоте, і святиня життя, наче сонце святе, а думки й почуття, то зерно золоте, і боровська пісня враз долетить, мов птах до нас, про багатий урожай, про щасливий рідний край, про щасливий рідний край. І святиня життя, наче сонце святе, а думки й почуття, то зерно золоте. І святиня життя, наче сонце святе, а думки й почуття, то зерно золоте, і святиня життя, наче сонце святе, а думки й почуття, то зерно золоте.